Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви.
Молитва до Божого Провидіння за хворих і стражденних. Тобі, Боже Провидіння, сьогодні ввіряємо хворих і старших, самотніх, тих, хто страждає, і убогих. Боже, наповни їх усіх певністю Твоєї люблячої близькості та Твоєї турботи. Зціли їх душі і тіла, щоб навіть у найважчих ситуаціях життя знаходили в Тобі розраду, радість і надію. Пошли їм людей, які поділяться любов'ю і належною допомогою. Даруй завзяття і радість усім моїм рідним і близьким, лікарям і медсестрам, медичним, благодійним і соціальним службам. Зроби так, щоб ми в кожній страдаючій, самотній бідній людині бачили зранене обличчя Христа і бажали Йому служити. Дай також, щоб у здоров'ї та хворобі, благополуччі та нещасті, достатку та бідності, в часи мирні та війни ми завжди довіряли Твоєму провидінню. Будьмо впевнені, що завжди і в будь-якій ситуації Ти є нашим найкращим лікарем і захисником. Тобі, Боже Провидіння, також доручаємо себе, наших близьких і всі наміри, складені в цій молитві. Не дай нам розлучитися з Тобою, але веди нас усіх до небесної радості.
Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.